Водії навчаться їздити в обіход. Головне, щоб ті дороги, які можна об'їжджати, щоб вони були продумані, щоб забирали, не ставили якісь там парковки, де вони не можуть бути, або щоб були парковки, де вони мають бути. Тому що у нас просто жахливо вже в центрі припаркуватися, то просто якийсь жах. Я припарковуюся десь від початку <laughs> Чорновола, щоб пройтися отут мені на проспект Шевченка, тому що мені зручніше йти пішки. І я, в принципі, не скажу, що для мене така катастрофа. Більше є оці корки. Корки, трамваї не пропускають, тому що вони не можуть проїхати. Машин у нас дуже багато є. Нам потрібна якась або розв'язка сісти, що неможливо, якщо ми самі не можемо, напевне, за кордоном закликати спеціалістів, щоб вони зробили Львів маленький центр. І через нього пускати автомобілі, ну, напевне, що краще все-таки, щоб закрили. Я так думаю, що краще би закрили до Дорошенка і зробили якісь об'їзди, але зручні об'їзди.
Підписуйтесь на телеграм-канал «ГОВОРИТЬ Великий Львів».